Усім привіт!
Привіт.
Мене звати Леся і я веду свій блог про кімнатні рослини. А це моя мама Алла.
Ладно.
У нас вдома приблизно сто рослин. У нашій родині я відповідаю за догляд за листяними рослинами і більше їх люблю. А моя мама обожнює орхідеї. Вона у нас бос по орхідеям. А ще вона сірий кардинал усіх моїх відео про орхідеї. Знайте, що вона завжди є за кадром. Так, у цьому відео ми сьогодні зробимо з вами огляд на усі наші орхідеї. Зараз вони знаходяться у повному розквіті, тому покажемо вам усю цю красу. Також покажемо, у яких системах ми вирощуємо орхідеї, з ґрунтом, без ґрунту. І покажемо вам, як відбувається полив і різні його способи. Тому сподіваюся, що вам сподобається це відео, і давайте починати.
Для того, щоб дістатись до орхідей, нам потрібно залізти на ліжко. І тут нас зустрічає мама і наше подвійне підвіконня. Що це таке, ви можете запитати? А це винахід мого відчима, який це зварив, зробив самостійно. І тепер у нас два підвіконня. Але це все одно не дуже допомогло, бо місця і так немає. На першому підвіконні у нас ростуть великі орхідеї. Також ви можете побачити невеличке утеплення. Ця зима не була холодною дуже, тому ми тільки закрили щілину від протягів. Коли на вулиці були морози, ми також утеплювали повністю все підвіконня з підручних матеріалів. На вікні висить термометр, показує дев'ятнадцять градусів. Це, в принципі, нормальна температура для вирощування орхідеї зимою. Вдень вона має бути приблизно двадцять градусів, а вночі не опускатись нижче п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Починаємо огляд орхідей. Одна з них вже починає потихеньку відквітати. Це був експеримент посадки двох орхідей у один горщик. І він виявився досить успішним. Тут ростуть дві білі орхідеї без ґрунту у груповій посадці, і у однієї з них почав відмирати нижній лист. Зараз якраз покажемо вам, як його правильно прибрати. Ми якби розриваємо листок на дві частини і обережно усе це відриваємо. Після цього необхідно зачистити місце, у якому ріс листок, тому що його залишки можуть заважати рости новим корінцям. Це можна зробити за допомогою пінцета. І цю дію дуже важливо не забувати під час пересадки. Таким чином ми підчищаємо орхідею від зайвих лусок і даємо простір для росту корінців. Біля цієї орхідеї росте у нас дикий кіт.
Це дуже популярний сорт серед любителів орхідей. Вона росте у нас у закритій системі. Тут, як бачите, керамзит, трошки кори і трошки сфагнуму. Популярна ця орхідея через квіти у крапочку, а також через те, що він квітне майже увесь рік. І те, що говорять про нього у інтернеті, це правда, максимально невибагливий і дуже довго квітне. Ще одна орхідея у крапочку, відома на увесь Тік Ток, я її називаю орхідея Монстр. Я називаю її так тільки від великої любові, тому що вона величезна. Подивіться на мою маму і на цю орхідею. Скільки у неї листя, скільки у неї коріння, і знову ж ця орхідея росте абсолютно без ґрунту у відкритій системі. Таких величезних орхідей я ще не бачила. І головний її прикол – це те, що вона була зі смітника. Взагалі важливо зазначити, що більшість орхідей, які ви бачите на цьому відео, були не куплені або знайдені на смітнику, або люди віддавали їх у різних групах, типу «віддам задармо» або на о ел ікс. Велика кількість цих орхідей була у жахливому стані, зі шкідниками. Той результат, який ми маємо зараз, це декілька років роботи і любові, бо без неї нічого б не вийшло. А як вам оця орхідея, яка росте абсолютно без ґрунту у пивній кружці? Квітконос випустив декілька бічних пагінів і виглядає все це просто нереально. А тут нічого незвичайного, просто фіалки віджали одну полицю у орхідей. Поступово переходимо до огляду рослин на стелажі, бо підвіконня нам мало, навіть якщо підвіконня у нас два. Починаємо огляд з найбільш незвичайної орхідеї у колекції, тому що це орхідея ваніль. Напишіть у коменти, чи знали ви, що ваніль видобувають саме з орхідеї. У нас вона ще жодного разу не квітнула, але сподіваюся, що буде. Далі на полиці ще росте орхідея у підвішеному стані, у такій колбі, взагалі це був чайник. Як ви бачите, ми використовуємо у якості ємності все, що можна знайти вдома. Одразу відповідаючи на коментарі, які лампи ми використовуємо для орхідей, на цьому стелажі є лампи тепліші, а є холодніші. Холодні шість тисяч п'ятсот кельвінів – це звичайні лампи лед, а тепліші там, здається, три тисячі кельвінів. За досвідом, ті, що тепліші, під ними орхідеї починають швидше квітнути. А холодний колір лампи більше підходить для нарощення зеленої маси, тому на стелажах з зеленими рослинами у мене завжди стоять лампи шість тисяч п'ятсот кельвінів. Способів вирощування орхідей, як ви бачите на цьому відео, є безліч. Хочу похвастатись, бо це також орхідеї зі смітника. Деякі ростуть взагалі без ґрунту, деякі у корі, деякі у корі керамзиті, деякі у корі і сфагнумі, деякі просто у сфагнумі.
Варіантів купа, і ви можете експериментувати, ви можете пробувати, які способи підійдуть саме вашим орхідеям. Наприклад, спосіб без ґрунту не для всіх, тому що він потребує більше уваги. А цю орхідею погризли не шкідники, а клоп. Жук-вонючка просто заліз до нас до хати і почав гризти пелюстки. Спіймали його на гарячому і вигнали з дому, але є підозра, що він був не один. Тут також неможливо не похизуватись. Ця орхідея, та що велика, була куплена за п'ятдесят гривень зі знижкою ледь жива. Ця орхідея називається Сого Вів'єн, ми її купили на виставці орхідей, також зі знижкою, вона вже відцвітає. Єдина у колекції орхідея Big Lip, з англійською велика губа, тому що у неї велика нижня пелюстка. Коли купуєш орхідей зі знижками або знаходиш, це завжди кіт у мішку. Можеш отримати орхідею Легато, яка на відео зараз, або, звичайно, білу. Ніколи не знаю, що на тебе чекає. На верхній полиці дістаю, це була остання орхідея зі смітника знайдена. Тут вона підписана. Таких реанімашок майже без коріння ми висаджуємо у сфагнум, там вони швидше нарощують коріння. Ще є ось така мілашка, міні-орхідея, жовта. За досвідом вони трошки більш вибагливі, ніж звичайні орхідеї, через те, що у них делікатні корінці. І поступово переходимо на кухню. Зараз будемо показувати вам полив. А тут стоїть орхідея парфумована фабрика, я нещодавно її подарувала мамі. І, як вказує назва, у неї дуже ніжний аромат квітів. Ще на кухні стоїть кілька реанімашок у бокалах, бо ми не з такої сім'ї, як інші, ми з багатої. Ставте лайк, якщо ваш стіл на кухні також з кожним днем стає все меншим, бо його заповнюють рослини. І ще одна орхідея також живе на кухні, а на фоні мої тюльпани, які вирощую на підвіконні. Секретний інгредієнт – бурштинова кислота, її можна купити у аптеці. Це не добриво, а стимулятор росту. Він покращує адаптацію рослин до стресових умов і також допомагає наростити кореневу систему. На відео чомусь це виглядає як щось незаконне, але YouTube, будь ласка, це насправді ми тільки вирощуємо орхідеї, нічого більше. Ми розводимо одну таблетку на приблизно два літри води, але дозу можна брати більше і розводити одну таблетку на один літр. Такий напій можна давати орхідеї раз на два-три тижні. Температура для поливу має бути тепла, приємна для руки, тому ми ще розводимо прохолодною водою. Якщо говорити про те, як часто поливати орхідеї, то немає такого чіткого графіку раз на тиждень, раз на два тижні, тому що у всіх різні умови вдома. Секретний інструмент для поливу орхідей, без якого я не знаю, як можна взагалі жити, це клізма. Дуже зручно. Перший спосіб поливу – це просто зверху, коли коріння у нас буде вже світлого кольору. Залишаємо воду у піддоні, якщо через декілька годин вона її не вип'є, можна злити. Під час цвітіння також сильно не варто засушувати орхідею.
Другий спосіб поливу – тут вже орхідея у відкритій системі абсолютно без ґрунту. Якщо у неї багато коріння на дні ємності, такий швидкий варіант поливу – це налити знизу декілька сантиметрів води. І вона за кілька днів її має випити. Але такий варіант не підходить, якщо у вас вдома дуже холодно. Варіант поливу у відкритій системі. Подивіться уважно на колір коріння. Саме такого кольору воно має бути, коли треба поливати орхідею. Тут ми заливаємо цілу вазу і на півгодини десь залишаємо постояти. Якщо коріння яскраво-зеленого кольору, то це знак, що його ще зарано поливати. У цієї орхідеї дуже прикольно одночасно росте материнська рослина і її дітка, і обидві вони квітнуть. Швидкий полив за допомогою клізми орхідеї у закритій системі з сфагнумом і керамзитом. Тут обережно треба не залити занадто багато. Якщо перестаратись, у будь-якому випадку, якщо орхідея не вип'є, можна пізніше усе це злити. До речі, хотіла сказати, що я доволі рідко випускаю відео на YouTube, тому запрошую вас у свій Тік Ток канал. Там ви знайдете відео про орхідеї і інші кімнатні рослини майже кожного дня. А що стосується поливу орхідей, то влітку він дуже збільшується, тому що у нас висока температура повітря, а зимою, навпаки, поливати потрібно обережно. І, як я вже сказала, якщо у вас холодне підвіконня, не залишайте воду у піддоні. Як бачите, більшість орхідей ми поливаємо просто зверху клізмою. І ще один швидкий варіант, якщо у вас немає часу, або, наприклад, зверху коріння вже підсохло, а знизу воно ще дуже зелене. Можна просто оприскати. Влітку це взагалі must have. І орхідеї, які ростуть у сфагнумі, поливати можна так само, просто сприскуючи мох зверху. І так полив закінчився, тепер залишається розставити усе по місцях і навести порядок. І під кінець відео хочу відповісти на питання, чи дійсно стільки зусиль того варте. Але люди, які не займаються рослинами, ніколи не зрозуміють того щастя, яке може принести звичайне цвітіння орхідеї. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, ми з мамою дуже старались. Напишіть у коментарях, які відео ви б хотіли бачити на цьому каналі про орхідеї або, можливо, про інші кімнатні рослини.